Ну і взагалі про ту систему е, теплих полів Teplopipe. Коротше, я вже знав про неї давно, і років чотири назад. І мені пропонували: візьми, типу, ексклюзив сюди на Харків. А я, типу, та ну, то все, у мене там криші, там то, ну, хватало якби роботи. А зараз якби <clears throat> я бачу, що є перспектива в тому, того що е, у Харкові, наприклад, е, <clears throat> людей, які роблять ремонти, набагато більше, ніж тих, е, котрі криють дахи. От і все. І я вже я відчуваю, що ця тема зайде, тому що я взагалі парень такий, я люблю, щоб якісь такі нові продукти, дорогі, в яких нема ні в кого, але коли, коротше, в кругову потім е, все то зібрати, то воно <laughs> виходить набагато дешевше, тому що автономна система Teplopipe від Енерпія, вона не потребує взагалі нічого, потребує тільки е, що? Терморегулятор, пол і коробочка, в якій підключається вхід і вихід тої труби, в якій повністю запаяно то все. От і все. Не треба там розводити по всій, по всьому будинку чи квартирі, ставити там бойлер, насоси і всю ту чепуху. Їду зараз за нею.